Сьогодні, друзі, ми знаходимося в місті Бровари на чемпіонаті Лівобережної ліги. Турнір відкритий обласного значення. Проведемо футбольний матч з командою Борисфен. І команда наша Матадор в зеленій формі. Так що, друзі, спасибі Збройним силам України за те, що дають змогу бути присутніми, грати. Слава Україні! Героям слава! Будемо дивитися. Розпочалася, друзі, гра. Борисфен в жовто-гарячих футболках. Зелена форма Матадор. Будемо разом з вами смакувати. Ай! Гру. Погода чудова. Опадів немає. Так що будемо дивитися, що там. А там. А там молодь. Подача углового. О, пробив Юра Кривенко. А що то було? З центра поля. Але мимо. Чудово. Гомонять. Великодній. Рижик на воротах. Діма. Чудово. Достане. Достає. Ану. Що там? Навісик. О, воротничок. Левченко. Великодній. Кривенко. Що там? Що там? От тобі чемпіонат 8 на 8. Ганяють. Добре. Скорость середня, поки не на повишених. Але мобільно.
Команди зібралися. А тут удар. Єсть! 1-0. 1-0. Матадор виходить вперед. Зіграно хвилин 5. І вже Матадор один забив. 1-0. БОРИСФЕН в атаці, але не дали. А тут, можливо, буде контратака. Що там? Летять помаленьку, летять. Чи долетять? І концовочку. Виблудили. Угловий. Ворочиться Діма Великодній. Кривенко Юра. А, мимо. Тут уже БОРИСФЕН, а там Рижик. А там Рижик. Трошки на виході. Великодній. Помилочка була в Матадорі. Але успіли. Успіли. БОРИСФЕН, а Рижик в падінні потягнув. Але ще. Ох, дивися, хороший мог би залетіть, але заблокували. Чудово. Двойна контратака. І знову вище воріт. Оце напряг. За 5 секунд три удари в сторону Матадора. Спроба контратаки Матадора. Із глибини. Із глибини. Великодній. Через Рижика, ні, там Юра. Що там? Починають. Починають. Ех, трохи не дотягнули. Трохи не дотягнули. Оно. Плотненько. Спроба. Спроба. Що тут? Де там? Упоров Юра Кривенко, і рахунок 2-0. Матадор веде. БОРИСФЕН. Хотіли намутить, але не дали. Гарно вірвалися, але. Ой, отпихення хороше. Хороше отпихення.
Чудово, друзі, Великодній на м'ячику. Розпасовка, Юра Кривенко. Знов. Знов пресинг на ворота Борисфена. Знов піддавлює Матадор. А там перехват? Ні. Великодній. Що там, Данька? Ні. І знов контратака. Летять. Іх, да що це таке, тільки іхкаємо. Чудово. Борисфен. Контрольовано Рижик. Був легенький удар, але не опасний. Котре широченько Матадор розтягує. А прихват. Борисфен з м'ячиком. 2-0. 2-0. Матадор виграє у Борисфена. Із Борисполя. Великодній. Що там? Ух, височенько. Ух, височенько. Ех, хороша була подача. А роздача не прийшла. Юра хотів ручечками зачепитися. Але вирвався. Буде подачка. О! Мимо! Ох, мимо! Але чудовий. Котре. Котре. Борються обидві команди. Що там, напряг? Здувся, ні. Ех! Чудово. Чудово. Добре. Гра Матадор. Не дає розслаблятися Борисфену. Не дає. Діма Великодній. Що там? Тільки що штангу загнули. Такий удар був. Саня. Чудово. Воротник. Штрафний центр поля розіграли. Розіграли. Великодній.
Буде м'якенька атака. Видолоб Великодній. Не спішать хлопчики. Не спішать. Рахунок прийнятний. Можна буде додавати. Так що не помиляться головне. Що там? Воротник. Що там? Бореться. БОРИСФЕН, МАТАДОР. Поки мов нічого. Тут щось назріває. Ой, біда скоро. Ні. Не дали зробити біду. Перехватив Видолоб. Що там? Під удар. О! Легеньке падіння. Що там? О! Рикошет і мимо. Чудова комбінація, але рикошет і мимо. Подача углового. А тут уже контратака. А тут. Ай! Ні. Вийшов. Вийшов. Під'їхав на допомогу Максим Євпак. Трошки, трошки прогріє БОРИСФЕН. Я думаю, прогріє трохи. Своєю грою зарядить МАТАДОР. Ай! Юра. Левченко Серега. Ух, високо! Ух, високо. Макс, ех, скид хороший. Євпачок. Вітання нашим воїнам. Рома Абдуназаров. Женя Левченко з Сашею. Льоша Роздобудько. Друзі, і всім усім воїнам нашим. Для вас. Для вас знімаємо. Щоб і ви трошки почувствували, як ви, друзі, також грали. Вітання від усієї нашої Переяславської громади спортивної. Там перехватили. Перехватили. Тянуть. Євпак. Що там? Ух, чирк. Чирк аж юзом пішов. Але продовжують. Що тут? Ух, високо. Високо в заборі. Ченко. Що там? О! Євпачок. І сам заїхав, мов на моторолері. 3. 3-0. МАТАДОР виграє.
У Борисфена з Борисполя. Борисфен перехватив. Буде удар. Не дають. Не дать і не дають. О! Ех, Великодній забрав. На угловий. Дивимося. Буде углова подача. Розіграли Борисфен. Що там? А там нема нікого. А тут буде контратака. Юра. Макс. Що там? О! Узяв. Узяв воротничок. А тут і не дотягнули. А можна б затягнути. Чудово, перехват Левченко. Кривенко. Ну, хлопчики, ми тут смакуватимемо щось. Ай! Ай! Ух ти! Два. Уже забив Макс. 4-0. Спроба Борисфена організувати атаку. Але вона що-то не вдається, важко їм сьогодні з Матадором. Чувствується, команда Матадор сьогодні зібралась трошки, трошки краще показує. Макс. Ой, хорошо. Ех! І сітка тільки як сподниця. 5-0. На вітрі. 5-0 Матадор веде проти Борисфена. Макс забив вже 3. 6. 7. 7. 7-0. Матадор виграє Борисфена. Макс забив вже 5. 5 штук. Оце вам перший тайм. Ще трошки. Іде перший тайм. Другий тайм розпочався. Ах, не дали. Не дали. Макс. Ух, боров. Полетів у парк. У парк. Що там? І падають, і валяються. Ай, красавці! Кардівалети. Матадор в обороні.
Піддавлюють, але не давлять. Тільки піддавлюють. Борисфен. Ні. Ух! Оце прожурив. Восьмий. Восьмий улетів. 6. Євпак Максим. 6. Матадор з Борисфеном із Борисполя. І вісім раз вже розігрують в центрі поля. Наказують. Наказують. Саша Видолоб. Кривенко. Макс. Не схотів войти. Не схотів. А міг сам би. Один на один. І не зміг. Але ж яка комбінація, друзі, на виход. А тут уже Борисфенчик хоче хоч чиркнуть хоч раз по воротам. Не дають, не дають. Тільки ні, не тільки. Чергове ні, перехват. Діма Великодній, перехват. Левченко. Що там? Куди воно дойде? Ні, вже не дойде, вже йде. Вже йде на ворота Матадора. А там Рижик заблокував. Що там? Ой. Рикошети. Спасли ворота Борисполя. А тут перехватили. Не дають. Не дають розслаблятися. Що тут? Назріва? Ні. Рижик на місці. Контратака Борисполя. Ні, перехват. Левченко. Помилочки легенькі. Макс. Що там? Ех! Мимо. Закрутив клюшку трохи крутіше. А треба було вивернути наружу, а він всередину. Євпачок. Що там? Що там? Біля воріт, а там воротничок потіг. Потіг. Ішло в дев'ятинку. Зразу буде подачка углового. Дивимося. Дивимося. Матадор на угловій позначці. І ух, два щелчки головами пройшли. А подача була чудова у Борисфена, але Все під контролем. Євпак. Оно перехватив. І сам летить. А там Кривенко. Що там? Витягують. І витягли. Витягли дев'ятий. Борисфен витяг дев'ятий з своїх воріт. Матадор Борисфен Борисполь. Євпак сьомий. Уже біжать по гола. Євпачок переводив, але поворотнику. Тільки що забив 10-й Левченко. Так що 10-0. Борисфен Борисполь, Матадор Переяслав. 10-0. Немає спротиву Матадору. Немає. От Борисфена чекали трошки більшенького. Напруженішої гри. А щось не бреде. Борисфен. Рижик потіг, потіг. Борисфен, подача углового. Ех, пролетіло. Матадор. О! Черк. Борисфен. О! Черк і ох. 10-1. Пропустив Матадор. Охнули раз. Захлопнули шухляду. Да, помилка трошки защитника. І 10-1. Гомонять, гомонять. Можливо, дві реалізації Матадора. Саме хлопки. А вдарів ні. А тут Борисфен мав можливість. І вже тієї можливості нема. Ні. Що там Левченко? Ану. Що там? Мостять. Ні. Ні, воротничок. Ух, упоров. Да, можливість Матадора. Не пробив через воротника. Ні. Високо Борисфен.
Макс. Левченко. Розіграш. Ні. Не пройшов. Матадор в атаці. 10-1 рахунок. Іде до закінчення другий тайм. Трошки ще є часу. Але рахунок чималий. Чималий. І в атаці знову Матадор. Макс. Що там? Макс. 11-й. А він сам забив. Уже 8. 11-1 рахунок за Матадором. Що там? Ой, ой, 12-й. 12-й влітає в ворота бориспільського Борисфена. 12-1 рахунок з Матадором у Борисфені. 12 кошиків. Євпак. Чудово. З ударом. Хороша буде винос. Що там? Що там? О! О! Ой, чудово. Чудово. А можна було б реалізувати ще. Углового. Дальня, ближня. І гол 13-й. 13-1. Рахунок. Чудовий Матадор виграє у бориспільського Борисфена. 13-1. Левченко. Що там, хлопчики? Виблудили Борисфен. Ні. Там Юра Кривенко. Пішов. Помаленьку Євпак. Трошки, трошки обманули. І, можлива атака. Що тут буде? О, вище воріт. Чуть не було. Дача углового Борисфену. Не розіграли. Подачка, а нема кому. Вкотре подачка й нема. На дальній штанзі нікого добавить. А тут. О! О! Чуть не було щелчком гола. Другий. Другий улетів у ворота Матадора, але рахунок 13-2. Рахунок за Матадором. Матадор в атаці. Перехвати. І тут уже Борисфенчик пробує і нічого не розпробує.
Нічого. Закінчилася гра з рахунком 13-2. Матадор виграв у чемпіонаті Лівобережної ліги 8 на 8 у Борисфена Бориспільського. Вітаємо! До зустрічі, друзі!